Їх взагалі можна не так кормити, Аня, треба ротом брати, пережовувати і відкривати дзьобика, щоб вони пхали до тебе рот.
А як? Ну, зараз, блядь, побач. Бач, їдять.
Ти що, їсть реально?
Да.
Та бери руками я. Але ж не.
А, не тре руками. Диви. Черв'ячок.
Та я не бачу. Їдять. Я тобі кажу, як треба робити. Пережовувати, відкривати дзьобика, щоб він.
Та не всім пережовується, привнося дають.
А горобці ти не знаєш, як робити?
Тільки ці голуби пережовують.
Да. Скажи, відкрий, скажи, за маму. Не хоче він дуже щось їсти. Він не голодний, він просто.